Бюстгальтер латвійського виробника Nana, модель ущілена чашка, артикул двадцять п'ять нуль вісім одинадцять. Дивіться, який гарний сливовий колір. Чашка вкрита таким приємним на дотик мереживом. Сама вона на тонкому поролоні, ущілена чашечка, яка не дає пушапа, а навпаки добре підтримує великі розміри і повномірна за глибиною. Як і вся білизна Nana, у них пояса досить повномірні, довгі пояса, добре тянуться, є кісточка, три ряди гачків. Всередині натуральна тканина, бавовняний дубляж. Дуже зручна і комфортна форма бюстгальтера. І за об'ємом повномірна. Колір е, слива, бюстгальтер з ущіленою чашкою, виробник Nana.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.